65 опозиціонерів затримали в Москві в річницю «Маршу мільйонів» на Болотній площі. Спершу біля станції метро «Третьяковська» розпочався узгоджений з владою пікет.
Путин! Позор России! Путин! Позор России!
Вечная память Борису Немцову! Після того опозиціонери рушили на Болотну, де проводити мітинги столична влада заборонила.
Да, вот задерживают общественного активиста Александра Крыкля буквально в прямом эфире «Радио Свобода».
Людей почали розганяти. Арештовували переважно тих, у кого була якась символіка або плакати із закликом звільнити фігурантів справи про сутички на Болотній 2012 року.
Вот сейчас на наших глазах полиция задержала.
Тоді висловитись проти новообраного президента Володимира Путіна вийшли десятки тисяч людей.
Мы заявляли большой митинг на 15 тысяч на Болотной площади, нам в нем отказали. Мы заявляли два пикета на 50 человек каждый на Третьяковской вот здесь и на Новокузнецкой. Нам разрешили только один пикет на 20 человек здесь. Я знаю все материалы этого дела. Я участвовал в суде как защитник, и для меня нет вопроса о том, что дело сфальсифицировано.